Всім вітання, друзі! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого фургона. Це в нас Volkswagen Crafter дванадцятого року на спарці. Будочка в нас іде на сім європалет. Все в нас в ідеальному стані, всі шість колес також в ідеалі, має бокову дверку, також гідроборт. Довжина будки йде в нас три шістдесят, ширина два двадцять і висота два п'ятнадцять. Тут у нас все також в ідеальному стані. Водій має підлокітник, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, салон чистенький, гарненький. Двигун йде у нас два і п'ять дизель, п'ятициліндровий на сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його дев'ятнадцять дев'ятсот. Все, всім гарного дня.